Смарт-квартири для переселенців. У Дніпрі ще 21 родина маріупольців отримали ключі від помешкання. А в оселях нові меблі, побутові прилади та сантехніка. Квартири облаштували на базі старого гуртожитку. У будівлі зробили капремонт, поряд побудували дитячі майданчики. А всередині, окрім кімнат, є спортзала, ігрові та коворкінг. У квартири заїхали родини військовослужбовців, пенсіонери та люди з інвалідністю. Перші враження нових власників бачили наші кореспонденти.
Тут шафи всі, це комодик такий приліжковий, два ліжка з шухлядами, вони відкриваються.
Вікторія проводить нам екскурсію новенькою смарт-квартирою. Ключі від неї отримала щойно і не може натішитися.
Душова кабіна. І це зручно, що особистий бойлер і є щотчики.
А головне, усе це своє. У Дніпрі вони мусили винаймати квартиру. Для родини це чималі витрати.
Кожна людина хоче своє щось житло мати, свій дім, що це ти її почуття свого, свої речі. В такому віці ти залишаєшся знову з нуля. І головне, батьки твої залишаються також. Для них це дуже складно.
Щойно згадує дім, на очі навертаються сльози. З Маріуполя виїжджали усією родиною, а це 9 людей. Їм довелося пройти близько 30 російських блокпостів.
18-го ми тільки вибрались, це після драмтеатру. Жахіття. Ми їхали всі дома по Куїнджі, палали війська наші, вуличні бої були. Лінія фронту прийшла до нас.
Хоч минуло понад 3 роки, але спогади ще болять. У новій квартирі Вікторія поставить речі, які нагадують про рідний дім.
Ікони не всі ми вивезли, маленькі у нас були. Донька, ми навіть не знали, що вона взяла. Вони оказались в її речах. І скатертина. Скатертина, щоб ви розуміли, їй 100 років. Вона вишита українська, з Сумщини.
Потроху звикає до нової оселі і Віталій. Військовослужбовець сам родом з Маріуполя, хоча повномасштабну війну з родиною зустрів у Харкові.
З дружиною ми просто поїхали до сина в Харків провідати. Син там навчався в університеті. Ми в Харків приїхали провідати, взяли з собою вибір, ну, можна я так скажу, дві пари трусів, дві пари носків. Все. Бомжі, можна так сказати.
Додому в Маріуполь родина повернутися уже не змогла. Віталій пішов служити, а дружина переїхала у Дніпро. Останні 3 роки мешкала у модульному містечку. Тепер матимуть власний дім.
У мене просто слів нема, тут все добре. Ну, я звикши такий, що десь в підвалі <laughs> навіть там постілити той каремат, і там спальний мішок, там <laughs> спальник і все. Для мене все добре.
Загалом у будівлі колишнього гуртожитку університету нові квартири отримала 21 родина. Це переважно сім'ї військових, вагітні жінки, люди з інвалідністю та пенсіонери.
Ми попали до добрих людей, там комфортно все, але ж наче я нахлібниця. Тут з невісткою буду жити.
Колишню будівлю гуртожитку повністю відремонтували, замінили комунікації, дах та вікна. Всередині є дитячі ігрові, спортивні зали, спільні кухні та пральні. І старожили уже готові приймати нових мешканців.
Хороші люди.
Хороші люди, все прекрасно, все чудово. Проходимо, вітаємося, навіть коли не знаємо, спілкуємося.
Реновацію профінансував уряд Франції та міжнародний